О п'ятій годині тридцять хвилин на автодорозі Київ-Чоп на вісімдесятому кілометрі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю чотирьох вантажних автомобілів. Внаслідок даної пригоди два водія автомобіля «Iveco» та автомобіля «Mersedes» отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Дані водії знаходяться в лікувальних закладах. На даний час проводиться слідством перевірка, вина водіїв встановлюється.
Вони він легший був, тут машина розколочена, він легший був. Це, це нема.
З нормалізацією, нормалізація відбулася на
Ви спереді ти
Так, дай лучше камеру, бо ти тобі не довіряю. А, ну, ну, ну. На тобі.